Сьогодні управління закладом позашкільної освіти є складним та відповідальним процесом, який вимагає від менеджера установи використання в своїй діяльності сучасних технологій та цифрових інструментів. Вони допомагають забезпечити ефективну комунікацію, оптимізувати процеси управління та підвищувати якість навчання. Особливої актуальності цифровізація управлінських процесів набула під час організації віддаленої роботи закладів позашкільної освіти. Адже перед керівниками постало непередбачуване випробування щодо організації освітнього процесу в нових реаліях, створення безпечного інформаційно-освітнього середовища, налагодження ефективної комунікації та отримання зворотнього зв'язку, створення та використання електронного моніторингу та контролю роботи закладу позашкільної освіти, професійного розвитку педагогів та оцінювання навчальних досягнень здобувачів позашкільної освіти. Аналіз проведених досліджень і опублікованих матеріалів свідчить про те, що українськими науковцями широко розглянуті проблеми освітнього та ситуативного менеджменту, антикризового управління та управління освітніми змінами. Але в сучасних умовах важливо, щоб керівник закладу позашкільної освіти не лише володів практичними знаннями у сфері менеджменту, а й оволодівав знаннями та уміннями у суміжних галузях наук про управління. Зростає важливість поєднання теорії менеджменту з сучасними цифровими технологіями для успішного управління освітнім закладом. У кожного закладу освіти є власна організаційна структура та свої управлінські традиції, які допомагають забезпечити ефективне функціонування освітнього процесу та відображають його унікальність і специфіку. В наш час не існує єдиного правильного шляху до цифрової трансформації освіти, але вже є перевірені технології, які успішно використовуються менеджерами освітніх установ. Одним з найпопулярніших та найефективніших цифрових інструментів в управлінській діяльності є Google. Завдяки широкому спектру можливостей, які він надає, керівники закладів позашкільної освіти можуть оптимізувати робочі процеси, полегшити спілкування з педагогами, вихованцями та їх батьками, а також підвищити якість навчальних досягнень гуртківців. Завдяки додаткам Google в закладі позашкільної освіти можна розгорнути єдине інформаційно-освітнє середовище, що сприятиме впровадженню нових методів навчання, безпечному зберіганню та обміну інформацією, організації спільної діяльності учнівської громади, створенню різноманітних форматів подання матеріалів та розвитку навичок роботи з цифровими інструментами. Застосування додатків Google для організації освітнього процесу має багато переваг. Ось декілька з них. Простота у використанні. Google додатки мають інтуїтивно зрозумілий і легкий у використанні інтерфейс, що дозволяє швидко організувати роботу з документами та матеріалами.
Вільний та швидкий доступ – можливість отримати доступ до документів та матеріалів з будь-якої точки світу з використанням інтернету. Онлайн-співпраця – можливість спільно працювати з колегами та гуртківцями в режимі реального часу, навіть якщо вони знаходяться в різних частинах світу. Дистанційне навчання – можливість організувати освітній процес для дистанційного навчання, що стає особливо актуальним у сучасних умовах. Додаткова освіта – можливість отримати додаткові знання та ресурси для розвитку, створення власних ресурсів, можливість створення освітніх матеріалів та ресурсів відповідно до потреб користувача. Безкоштовний доступ. Доступ до основних функцій додатків Google є безкоштовним, а також є безкоштовна синхронізація на кількох пристроях, великий обсяг сховища у хмарі та інтеграція з іншими сервісами Google. Розглянемо різноманітні цифрові інструменти Google, які можуть сприяти поліпшенню ефективності управління та взаємодії між учасниками освітнього процесу. Чудовим інструментом для створення інформаційного середовища, який дозволяє адміністрації та педагогам ефективно взаємодіяти, є Google Classroom. Він спрощує процеси комунікації, розподілу завдань та моніторингу їх виконання, використання різноманітних онлайн-інструментів для спільної роботи та забезпечення доступу до необхідних матеріалів. За допомогою цього сервісу для педагогів можна створити віртуальний інформаційно-методичний кабінет, в якому будуть знаходитися нормативні документи, методичні матеріали, інструктажі з безпеки життєдіяльності, педагогічний досвід з актуальних проблем, цікаві поради та багато інших педагогічних знахідок, які допоможуть здійснювати якісну освітню діяльність. Також додаток Google Classroom надає можливість проведення відеозустрічей з колегами, створення завдання для перевірки знань з певної проблеми, прикріплення файлів для подальшого виконання, надання коментарів та відгуків до роботи колег у режимі реального часу, публікації оголошень і завдань для педагогів тощо. Таким чином, використання Google Classroom може покращити продуктивність керівника закладу позашкільної освіти та допомогти йому ефективніше керувати своєю командою. Під час організації освітнього процесу сучасним управлінцям важливо вміти ефективно планувати, розподіляти та аналізувати витрати часу. Необхідно не лише нотувати завдання на певні часові проміжки, а й отримувати нагадування, контролювати виконання. В умовах глобальної цифровізації існує значна кількість застосунків для полегшення цього процесу. Серед освітян найбільшою популярністю користується сервіс Google Календар. Щоб його ефективно використовувати як адміністратор закладу позашкільної освіти, необхідно за допомогою облікового запису Google увійти у календар Google, налаштувати окремі календарі для різних цілей і подій, поділитися цими календарями з представниками адміністрації закладу або педагогами, додавши їхні електронні адреси до налаштувань спільного доступу, використовувати функцію створення подій, щоб планувати зустрічі, адміністративні та інструктивно-методичні наради, педагогічні та методичні ради, засідання творчих груп, відкриті заняття та виховні заходи, підсумкові заняття, кваліфікаційні іспити гуртківців, участь в конкурсах різних рівнів, батьківські зустрічі та інші важливі події. Використовувати нагадування та сповіщення, щоб відстежувати крайні терміни та майбутні зустрічі. Додавати посилання Google Meet безпосередньо в події календаря для віртуальних зустрічей або занять. Додавати опис до зустрічі, де можна прикріпити необхідні файли, посилання на додаткові ресурси, запрошувати учасників по групам, якщо ці групи наперед створені, використовувати функцію кольорового кодування календаря Google, щоб легко розрізняти різні типи подій. Періодично переглядайте та оновлюйте календар, щоб забезпечити точність і своєчасне спілкування з педагогами, вихованцями та батьками. Отже, використання даного сервісу є досить вдалим та виваженим рішенням, яке може допомогти планувати робочий час керівника та організувати освітній процес тощо. Не менш важливим інструментом для планування роботи закладу позашкільної освіти є сервіс Google Keep, Google Завдання. Він дозволяє кожному адміністратору скласти перелік необхідних власних завдань, створити план роботи або чек-лист у вигляді нотатків та встановити дедлайн. Сервіс інтегрується автоматично з Google календарем та постійно нагадує про необхідність виконання завдань у визначені терміни. У разі необхідності можна приєднати до виконання плану роботи інших працівників. Для сучасного менеджера освітнього закладу важливо повсякчасно мати доступ до робочої інформації для її опрацювання і прийняття оптимальних управлінських рішень. Окрім цього, ця інформація має бути надійно захищена, зберігатися без ризику бути втраченою чи пошкодженою. Віртуальне хмарне сховище даних Google Диск надає адміністрації можливість організації робочого середовища, в якому зберігаються різноманітні документи, презентації, таблиці та інші файли з доступом у будь-який час, в будь-якому місці. Також цей сервіс дозволяє зручно організувати файли за папками, що полегшує пошук необхідної інформації. Вміст сховища упорядковується аналогічно до упорядкування на стаціонарному комп'ютері шляхом створення системи каталогів підкаталогів, а також виділення їх різними кольорами. Google Диск надає можливість спільного створення та редагування різноманітних документів з колегами.
Це можуть бути плани, звіти, накази, розклади, протоколи, презентації та інші документи, що потрібні для управління закладом позашкільної освіти. Отже, використання Google Drive дозволяє ефективно співпрацювати адміністрації з педагогами, а також зберігати інформацію надійно та безпечно. На сьогоднішній день для сучасних керівників у сфері освіти важливим є впровадження системи електронного документообігу. Менеджери освітніх установ користуються різними видами електронних документів, такими як текстові файли, таблиці та презентації. Google пропонує рішення у вигляді офісного пакету, який має численні переваги. Використання Google Docs для спільної роботи над документами є дуже зручним і ефективним способом співпраці дистанційно. Цей інструмент дозволяє користувачам працювати одночасно над одним документом, додавати коментарі, редагувати текст та спільно вирішувати завдання. Google Docs автоматично зберігає зміни та дає змогу переглядати історію редагувань файлу. Це дозволяє ефективно координувати групову роботу та швидко досягати результатів. Не менш корисним додатком є Google Sheets, Google таблиці, який дозволяє створювати та редагувати електронні таблиці, використовувати формули для обрахунків, фільтрувати, сортувати, аналізувати, а також візуалізувати дані у вигляді кольорових діаграм та графіків. За допомогою цього сервісу адміністрація закладу може створювати електронні таблиці для обліку педагогів чи здобувачів позашкільної освіти з необхідною інформацією. Використання функції автоматизації допомагає швидше обробляти дані при створенні звітів або аналізу освітнього моніторингу. Можливість спільної роботи педагогів в Google таблиці дозволяє полегшити комунікацію та співпрацю всередині освітнього закладу. Google презентації – це хмарний сервіс для створення презентацій та роботи з ними в режимі онлайн. З його допомогою користувачі мають можливість швидко оформити аматорську чи професійну презентацію, додавши туди необхідний контент – тексти, зображення, відео, графіки та інше. Керівники закладів позашкільної освіти можуть використати цей сервіс для візуалізації доповідей під час зустрічей, конференцій чи звітів. Створення уніфікованого шаблону презентації дозволяє відобразити корпоративний стиль і бренд закладу позашкільної освіти, забезпечуючи збереження єдності у всіх наступних презентаціях та легку ідентифікацію освітньої установи. Зворотній зв'язок є важливим елементом успішної взаємодії учасників Освітнього процесу. Належне ставлення менеджера освітнього закладу до отриманого зворотного зв'язку та прийняття на його основі адміністративних рішень може сприяти покращенню якості освіти та згуртованості учасників освітнього середовища. Доцільним додатком для створення анкет та тестів, який дозволить у зручний спосіб зібрати результати опитування та здійснити їх обробку, є Google Форми. Цей сервіс корисний для збору даних, отримання відгуків від вихованців, батьків та педагогів, проведення анкетувань, організації голосувань, реєстрації на різноманітні заходи тощо. Він простий у використанні, надає можливість створення запитань різного формату та додавати графічні і відеофайли, швидко обробляє дані, автоматично розраховує результати та візуалізує їх у формі діаграм, а також автоматично зберігає інформацію в Google Drive. Підтримка позитивного іміджу закладу позашкільної освіти є не менш важливою в управлінні. Це свідчить про рівень довіри до установи, її конкурентоспроможність на ринку освітніх послуг, відкритість до діалогу з цільовою аудиторією та урахування її потреб у процесі ухвалення управлінських рішень і формуванні стратегії розвитку. Важливою частиною створення позитивного іміджу освітнього закладу є його веб-сайт. Він допомагає вирішити багато завдань, серед яких забезпечення учасників освітнього процесу контактною інформацією, представлення педагогічного колективу, публікація розкладу занять, оголошення про події та новини, інформація про програми та умови вступу, навчальні досягнення та нагороди гуртківців, надання інформаційно-методичних матеріалів для учасників освітнього процесу, сповіщення про події та заходи в закладі, а також публікація фото і відеоматеріалів, що стосуються освітнього процесу. Зручним додатком для створення веб-сайтів освітніх установ є сервіс Google Sites. Його основними перевагами є легкість використання в контексті створення веб-сторінок та їх налаштування, що не вимагає глибоких спеціальних знань і вмінь, відсутність необхідності підтримки хостингу, оскільки він надається компанією Google, підтримка інших сервісів Google, які можна інтегрувати в створюваний сайт. Підсумовуючи все вище наведене, ми можемо зробити висновки, що цифрова трансформація залишається ключовим трендом, який охоплює різні сфери людського життя, зокрема освіту. Використання цифрових інструментів можливо не лише у процесі навчання, а й у керівництві освітнім закладом. Розглянувши найпопулярніші цифрові сервіси, доступні у програмних продуктах Google, можна сказати, що їх використання у професійній діяльності керівника Значно допомагають в управлінні закладом позашкільної освіти. Цифрові асистенти дозволяють автоматизувати багато процесів, спрощують звітність та аналітику, полегшують комунікацію з учасниками освітнього процесу, а також зберігають та обробляють велику кількість даних, що дозволяє адміністрації приймати обґрунтовані рішення. Отже, використання цифрових інструментів стає ключовим аспектом успішного управління закладом позашкільної освіти, сприяючи підвищенню рівня відкритості та доступності інформації для всіх зацікавлених сторін, що полегшує процес управління, роблячи його більш прозорим та ефективним. Дякуємо за увагу! Анна ЄФРЕМОВА, Вікторія ЛИХАЧОВА, ЦДЮТ міста Добропілля.